Чому ти хочеш бити мене?
Um, чи ти можеш повторити це ще раз?
Чому ти хочеш бити мене?
Ем, що? Ем...
Чому ти хочеш бити мене? Я кажу, чому ти хочеш бити мене?
Ем, добре, я... Що ж, я... Я розумію, що це про мене, але я не можу зрозуміти, що ти кажеш.
Ти хочеш бити мене, Джокер?
Ні, все, все ще просто чую якусь маячню в своїх вухах.
Скажи мені, Джокер! Скажи мені, хто це?
Добре, слухай. Давай спробуємо удосконалити нашу ділову розмову. Я скажу, що я не розумію слів.
Чому ти хочеш бити мене, Джокер? Чому?
Добре. Я не можу допомогти, не можу.
Чому ти мене?
Послухай, я не можу навіть зрозуміти, чи це питання, чи це якась пропозиція.
Чому ти мене?
Я не жартую, я не можу, дійсно не можу тебе зрозуміти. Усе, що ти кажеш. Зовсім.
Чому?
Ти давно перевірявся у лікаря? Тому що мені здається, що в тебе зараз рак горла.
Я не маю алкоголю! Я ніхто не!
В українській мові нема схожих слів, які ти зараз вимовив.
Що що що?
Ти говориш кажанською? Так розмовляють кажани? О, лайно.
Де вони?
Мені дійсно, дійсно хочеться відповісти на твої питання, але я, я не розумію нічого.
Скажи мені, де?
Ти говориш так, що жодна людина тебе не зрозуміє. Я що, псих? Добре, я псих, але я не можу зрозуміти твоїх жодних слів. Тож чому просто повтори за мною? Давай, ти, я...
Де вони?
Дикція, дикція. Дикція, ти розумієш, що це? Це зовсім не те, що ти зараз зробив.
Де вони?
Як ти взагалі з кимось розмовляєш?
Де вони?
Я не розумію, це ж не слова він вимовляє, я маю рацію. Тут тільки руки б'ють.
Де вони?
Ти чуєш, як це виглядає?
Де вони?
Скажи зрозуміло, дієслово. Просто дай мені, дай мені знати, що ти хочеш. Напиши це на листі. Я не... Я не розумію, що ти кажеш. О, лайно.